Політичний проект телерадіокомпанії «Ритм». В межах цейтноту.
Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і неконкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті.
Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов.
Вітаю! В ефірі програма «У межах цейтноту» та я її ведуча Ярослава Зятик. Сьогодні з нами депутат Рівнеради Святослав Стельмащук. Вітаю, Святославе, у студії. Вітаю в програмі «У межах цейтноту». Я нагадую правила нашої програми. Протягом однієї хвилини ти повинен дати відповідь на моє коротке запитання. Коротке запитання дає заслужений бонус. В кінці програми я даю додаткові хвилини. Якщо ти не можеш дати відповідь протягом 60 секунд, складається враження, що ти або говориш неправду, або ти не знаєш відповіді на моє запитання. В такому випадку я бонуси віднімаю. Під час нашої розмови ми будемо грати у шахи. Правильна і чітка відповідь дає тобі можливість зробити хід. Якщо ти не вкладаєшся в 60 секунд, як я вже сказала, я в тебе бонуси віднімаю і хід в тебе забираю. Правила зрозумілі?
Зрозуміло.
Тоді ми розпочинаємо.
Вперед.
Перше запитання. Святославе, чому ти вирішив стати депутатом Рівненської міської ради? Хвилиночку.
Ну, я за місцем основної роботи працюю в земельній інспекції, так званій, заступником начальника управління. І кожного дня я стикаюся з простими громадянами, які звертаються з проблемами. Ну, звичайно, це земельна сфера. І багато скарг на органи місцевого самоврядування. Тобто це неповага до самих громадян, які приходять. Це неприйом їх, не вирішення їхніх питань. Тому я вирішив, що дійсно можу піти з командою в міську раду і міняти цю ситуацію. Допомагати людям, мати з ними діалог, працювати виключно в інтересах громади. Ось основний такий чинник, чому пішов в міську раду.
Будь ласка, твій хід. Відповідь влучна, коротка і чітка. Ми продовжуємо.
Дякую.
Новообрана міська рада працює, можна сказати, вже 4 місяці. Що, на перший погляд, варто би поліпшити у роботі міської ради та виконкому?
Міська рада на 70% є з нових депутатів. На перше поле, що поліпшити, це потрібно дисципліну депутатів. Не дотримуються регламенту. Я думаю, що кожен депутат повинен знати його, знати закони. Багато депутатів ще не знають законів і повинні вони їх опрацювати і втілювати їх. На мою думку, все прийде з часом. Я думаю, що ми тільки 4 місяці працюємо, кожен десь притирається, знайомиться. Багато хто не знає працівників ще міської ради.
На рахунок виконкому я на даний час не можу сказати, бо ще з їхньою діяльністю так прямо не стикався. Але все попереду.
Будь ласка, твій хід. Відповідь врахована.
Дякую.
Ми продовжуємо запитання третє. Як ти оцінюєш діяльність міського голови Рівного Володимира Хомка?
Ну, аналізуючи останні каденції міського голови, я б оцінку дав би незадовільну. Чому в місті немає нічого цікавого, нічого, ніяких закладів, які би були цікавими для туристів, щоб місто було Рівне туристичним, не відкривається. Багато незрозумілих речей з використанням бюджетних коштів, ті самі дороги, ті самі ремонти, багато чого незрозумілого. Тому моя оцінка незадовільна, і місто потребує нових, молодих людей, перспективних, які дійсно зроблять великі зміни в місті Рівному.
Будь ласка, твій хід.
Дякую.
Відповіді чіткі, лаконічні, тому ми продовжуємо. Святославе, твоя думка про новий регламент міської ради?
Хороше питання. Зараз якраз іде робота над новим регламентом міської ради. Я є безпосередньо членом групи, яку очолює Олександр Чубай, депутат міської ради, голова постійної комісії з регламенту. Багато є нового. Це і зміна, це прозорість міської ради. Чітко зрозуміло, як депутат працює, які в нього є повноваження. Це і можливість зробити депутатський запит, що він був проголосований. Це і зміна голів постійних комісій міської ради. Зараз обираються вони на 5 років, а прописано в регламенті, що за рік можна змінити, якщо його не буде влаштовувати. Ну і саме, що є революційним, це виключно візування рішень міської ради. Візуються тільки працівниками міської ради. Юристи, голова комісії, також безпосередньо профільний керівник. Працівники органів виконавчої влади звідти забираються. Це було раніше, що працівники органів виконавчої влади візують. Яке відношення мають працівники виконавчої влади до органів місцевого самоврядування? Ми, депутати, ми самі розберемося, як правильно в тій чи іншій ситуації, і приймемо правильне рішення.
Будь ласка, відповідь врахована.
Дякую. Тому регламент будемо приймати цей. Дякую.
Ми продовжуємо. Як ти оцінюєш діяльність своїх колег-депутатів міської ради?
Як я зазначав, уже 70% депутатів – це нові депутати. Я сам є новим депутатом. Що на перший погляд? На перший погляд, всі без виключень стараються. Це вже мені подобається. Всі, ну, нема такого, що хтось сам по собі. Завжди приходять, щось питають.
Радяться, як в тій чи іншій сфері зробити. Я, наприклад, спеціаліст у сфері земельних відносин, хтось по бюджету, хтось в медицині. І ми як один механізм, особливо це нові депутати. І я оцінюю поки що позитивно, і я вірю в те, що оці 70%, а з них більшість молодих депутатів, вони просто будуть найкращими депутатами порівняно з попередніми каденціями.
Будемо надіятися. Будь ласка, хід.
Дякую.
На твій погляд, чи виправдовують довіру виборців міські депутати, міські обранці?
Ну, я можу сказати таким чином, що так само 4 місяці лише, важко про це сказати. По собі знаю, що до мене вже багато людей зверталися. Це зазвичай проблеми такі, як житлово-комунальні, десь прорвало трубу, десь немає отоплення, десь рушникосушильники не працюють. Ми ці питання оперативно вирішували. І люди позитивно до цього всього відносяться. На порівняно з колишньою каденцією, якщо взяти до уваги, то деякі депутати навіть не знали ні своїх виборців, так само виборці не знали, хто в них депутат на окрузі. У мене це стикнулося, а ми навіть не знали, хто був депутатом тої каденції. Ну, тому я думаю, що оцінка поки що так само позитивна. Зараз йде депутатські запити, зараз будуть затверджуватися видатки на ремонти. Я думаю, що за допомогою того, якщо кошти будуть розподілені міською владою кожному депутату по округу, то депутати виправдають очікування своїх виборців.
Будь ласка, будемо надіятися.
Так, дякую.
Ми продовжуємо. І наступне запитання. З якими найбільше проблемами до тебе звертаються виборці твого округу?
Ну, виборці мого округу, як тільки були знайомі зі мною, зрозуміли, знали, що я є спеціалістом у сфері земельних відносин. Я вже працюю понад 5 років у цій сфері. І, звичайно, основне болюче питання – це земельні питання. Це і спадщина, це і переоформлення, це і виділення земельних ділянок. І звертаються до мене, я, звичайно, допомагаю, направляю їх в правильне русло, деколи своїми знаннями вирішую їхні проблеми, десь в робочих моментах вирішуємо, але основне – це земельні питання. Також надання матеріальної допомоги зверталися останні рази, ми на сесії голосували на окрузі. Ну, і так само дуже було багато і скандальних питань щодо незаконних забудов. Це ми ще перед виборами багато вирішували, хотіли будуватися прямо в будинку громадян. Тому основне – це земельні відносини.
Відповідь врахована.
Дякую.
Ми продовжуємо. Яка зараз ситуація з виділенням ділянок?
Ситуація є критичною. Зразу поясню. У нас 2500 людей в черзі на виділення землі. Міська рада встановила чергу. Кожна людина, яка звертається щодо отримання земельної ділянки, її міська влада ставить в чергу. Однак кожного разу я є членом постійної комісії архітектури, будівництва і землевпорядкування. У нас на сесії, у нас на комісії 20-30 земельних ділянок вільних від забудови, але під садівництво. Начебто черга для будівництва, знаєте, а під садівництво. Наша мета, міський голова говорить з командою, що нема землі, ми кажемо, що є земля. Дорожню карту реформ було напрацьовано, що нам необхідно зробити інвентаризацію земель, зробити зйомку всього міста, побачити, де є землі, інвестиційно привабливі земельні ділянки продати на аукціоні, отримати гроші в бюджет, а громадянам передати земельні ділянки у власність безоплатно. Почати треба рухати цю чергу. От є ті питання, які розглядалися. Ми громадянам повинні донести, що є земля, і звертайтеся. Щодо учасників АТО, то можу сказати, що міська влада працювала.
Святославе, хвилинку. В тебе є бонусні хвилини. Я тобі можу надати ще одну хвилину. Тому я засікаю. Так, Будь ласка.
Да? Дякую. На рахунок учасників АТО. Виділялося в нас в одному масиві. Звичайно, це 4-5 соток. І буде розроблятися новий масив, наскільки мені відомо, в районі Тинному генеральний план буде, бо генеральний план був раніше під одні ділянки, зараз буде під інші. Але я ж не хотів би акцентувати це на великих масивах. Для прикладу, ці ділянки, що на земельній комісії. Чому учасникам АТО не можна дати по дві ділянки поряд, дві-три? Нам не обов'язково робити масиви ще з блокованих будинків. Що якщо ти не строїться твій сусід, то я також не построюся. Розумієте? Тому от такі бачення, така зараз ситуація з землею. Треба робити інвентаризацію. Ми відповідний проект рішення подали в міську раду. Я думаю, думка буде слухати.
Будь ласка, хід. Ми продовжуємо. На твою думку, яким має бути сайт Рівного? Зараз іде розроблення, якщо не помиляюсь. Хвилиночку.
Сайт Рівного повинен бути для мешканця і для бізнесу. Зрозуміло. І для самих депутатів, звичайно, зараз на нашому сайті неможливо нічого знайти. От заходиш і не розумієш, де що знайти. Незрозумілий пошук, все на одну кучу, так кажучи. Зараз так само у нас Микола Бляшин очолює комісію. Ну, не комісію, ми створили таку групу, я туди також хожу, ми разом розробляємо новий сайт. В Києві сайт ідеальний. Коли засідають комісії постійні, коли сесії, стенограми, голосування поіменно депутатів, хто ці депутати, біографічна довідка, Яка фракція, хто голови фракції. Ну, звичайно, електронні петиції. От нам, для прикладу, було подано проект про електронні петиції. Теж на сайті кожен рівнянин може зайти, реєструвати петицію, набрати 250 голосів, і даний проект рішення буде розглядатися на сесії. Я бачу цей сайт на прикладі Києва, Вінниці, Івано-Франківська. Для прикладу, рівняни зможуть зайти подивитися. Все настільки просто, все для мешканців і для бізнесу.
Будь ласка, хід, відповідь врахована. Ми продовжуємо. Чого варто очікувати рівнянам в економічній та політичній перспективі, зважаючи на різні зміни в законодавстві?
Економічно. Значить, на даний етап йде децентралізація. Всі податки, які збиралися місцевими бюджетами, залишаються на місцях. Для прикладу, простий приклад. З кожної літри палива 5% йде в місцевий бюджет. Раніше все йшло на Київ. І тому в міській раді, наприклад, перевиконання бюджету того року було 70 мільйонів. Це і дитячі садочки, це і басейни. І я бачу, що ці кошти будуть з кожним разом все більше і більше, тому що на даному етапі передали тільки 70% податків, планують 80-90. І я думаю, що в нас буде більше коштів. Ну, це так само залежить, як правильно їм розпоряджатися. І я думаю, що ми так само можемо збудувати і той спорткомплекс, і басейни, садочки. Тому є плюси в економічній сфері, які децентралізації.
Будь ласка, відповідь врахована, тому твій хід. Хід конем.
Дякую.
Ми продовжуємо. Твоя думка щодо перейменування 40 вулиць міста Рівного?
От в четвер у нас була сесія, ми якраз перейменували. Ну, ми не перейменували всі 40 вулиць, ми перейменували орієнтовно 35, тому що депутати, бачите, працюють на своїх округах і мешканці висловлювали свою думку. Переважно перейменування засідала комісія і постійна комісія міської ради, і комісія з експертів. Вони правильно визначили, ким перейменувати ці вулиці. Нам потрібно дійсно позбутися цих радянських часів і робити декомунізацію. Хорошим фактом є те, що перейменовують учасникам АТО. От Мірющенка перейменували на Карнаухова. Це викладач НВГП, загинув АТО, і це правильно. Там і корпус, який він викладав, і гуртожитки, і це є правильно. Деякі ще є дискусії на рахунок вулиці Дундича, тому ми прийняли лише по 35 чи 36 вулицям, а в подальшому депутати, які відповідають за округи, вони пропрацюють зі своїми виборцями, і ми просто внесемо туди в рішення зміни. Все позитив. Це позитив однозначно, тому що герої повинні бути місцеві, їх повинні знати. І це дуже велика честь і повага, що коли ми вулиці називаємо їм. Вони туди заслужили.
Будь ласка, твій хід.
Дякую.
Ми продовжуємо. Яким ти бачиш місто Рівне через 5 років?
Місто Рівне через 5 років. Ну, я бачу, що до нас з'їжджаються туристи. Ну, наприклад, Львова, Києва. В нас має бути якась родзинка. От нами було так само багато експертів, була дорожня карта реформ. Ми засідали разом з експертами і вирішили, що місто Рівне – це є місто фотографій. Чому ми не можемо зробити музей фотографій у вигляді фотоапарату? Нам нічого на це не заважає. І до нас люди будуть знати, що в країні є місто Рівне, які є фішка їхня – це фотографія. Вони приїжджають, о, музей фотографій, цікаво. Тому я вважаю, що місто Рівне через 5 років буде туристичне, привітне, відкрите. Кожен депутат виправдає свої сподівання своїх виборців, буде безпосередній діалог. Свого депутата будуть знати. Він буде старатися чим більше виділити коштів на свій округ. Це і спортивні майданчики, це і дитячі майданчики. Ну і хотілося б в місті аквапарк.
Святославе, час виходить, хвилина закінчується. Але оскільки ти справно справлявся, ми грали дуже добре в шахи, я даю тобі додаткові хвилини, і ти можеш висловити свою думку, яким ти бачиш Рівне дійсно через 5 років.
Продовжуючи свою тему, от хотілося б дійсно ще мати аквапарк. Є і земельні ділянки, є так само хотілося мати сучасний спорткомплекс, який був в проєкті, який вже розробився в проєкт. Хочеться мати потужні і спортивні команди. Колись у нас була команда «Пульсар», грала в Суперлізі, вона зараз є, але в нижчих лігах. Хотілося б відродити баскетбол. Я пам'ятаю, бо я сам займаюся баскетболом, я пам'ятаю, наскільки постійно приходило людей багато в той спорткомплекс. Ну, людей не хвилювало нічого. Субота, неділя, всі приходили. Тому я бачу, що маємо спортивні команди, маємо фішку свою, це така як фотографія міста, місто Рівне, місто фотографії. Ну і, звичайно, щоб кожного депутата нашого знають. І кожним депутатом нашим гордяться, тому що він правильно зробив свої кроки, правильно повів своїми виборцями. Ось таке я бачу місто Рівне через 5 років.
Я дякую тобі за розмову. Програма добігає завершення, вона в нас коротка. Тобі успіхів.
Дякую.
Надіюся, ми ще поговоримо не в одній програмі.
Дякую, звичайно.
Нашим глядачам нагадаю, що гостем програми «У межах цейтноту» був депутат Рівнеради Святослав Стельмащук. З вами була Ярослава Зятик. Не перемикайте нас, з нами цікаво.
Політичний проект телерадіокомпанії «Ритм». В межах цейтноту.
Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і неконкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті.
Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов.